Він був сином мужика та став володарем в царстві духа. Він був кріпаком та став велетнем в царстві людської культури.
Сьогодні думи Шевченка є невіддільні від дум нашого народу, і тому народ так часто, так охоче звертається до свого поета. Гуманізм Шевченка, його ставлення до людини, його турбота за пригноблених, як це зараз нам співзвучно.
Світова слава Шевченкова зростає й шириться разом зі славою свого народу, разом із зростанням ролі й престижу нової, вільної України.
Тарас Шевченко. Досить було однієї людини, щоб рятувати цілу націю.
Не поет, бо це ж до болю мало, не трибун, бо це лиш рупор мас, і вже менш за все кобзар Тарас, він, ким зайняло і запалало.
Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він як душа нашого народу, правдива і щира. Поезія його розлита повсюдно. Вона в наших піснях і наших краєвидах, у глибинних, найзаповітніших помислах кожного, чий дух здатен розвиватися.
Тарас Шевченко народився на українській землі, під українським небом. Проте він належить до тих людей-світочів, що стали дорогими для усього людства і в пошані усього людства знаходять своє безсмертя.
Народ Шевченка не забуває і ніколи не забуде. Поет живе в серцях свого народу.
Феномен Шевченка відбиває нашу національну природу, наше світосприйняття, наше минуле і надію на майбутнє. Він символізує душу українського народу, втілює його гідність, дух і пам'ять.
Огненне слово його приймало серця не тільки тих, кому було близьке народне горе, а й тих, кому було байдуже до того. Всі дивувалися красі та силі тієї простої мови, якою Шевченко виливав свої вірші. Увесь світ став прислухатися до його мови, а на Вкраїні вірші приймали як благовісне, пророче слово.
Невмирущий дух поета, як і раніше, витає над рідною Україною, не вмикаючи, роздається його віще слово і сіє на народній ниві живе насіння оновлення.
Ти нам залишив прагнення високі, шляхи священні, по яких іти, твого сумління й мужності уроки ми бережем і будем берегти.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і ситий не виоре на дні моря поле.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла.
Учітесь, читайте, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Любов – Господня благодать. Люби ж, мій друже, жінку, діток, діли з убогим заробіток, то легше буде й зароблять.
І буде варт на світі жить, як матимеш кого любить.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.